Святий Отче Спиридоне, угоднику Божий і великий чудотворче, я з вірою і сльозами серця припадаю до Тебе та смиренно благаю, почуй мене, Ти, що маєш дерзновення перед Господом, випроси для мене у всемилостивого Бога зцілення тіла і душі, полегшення болю, очищення від немочі і повернення сил. Святий Спиридоне, не залиш мене у цій недузі, не дай зневіритися і впасти духом. Укріпи моє серце терпінням, наповни мою душу миром і даруй надію на Боже милосердя. Господи, молитвами святого Спиридона торкнися мене своєю благодаттю, зціли мене від хвороби, захисти від ускладнень і страждань і даруй мені здоров'я, щоб я могла славити Тебе в кожному дні свого життя. Святий Отче Спиридоне, будь моїм заступником, моїм покровителем, моєю підтримкою у цей важкий час. Веди мене до одужання і допоможи прийняти волю Божу з вірою та любов'ю. Амінь.